Фрикадельки в томатному соусі – смачна домашня класика, яка завжди рятує. Спочатку ріжу цибулю, але чесно, частіше просто блендерую, так значно швидше. В мене фарш 50 на 50, курятина та свинина. Вбиваю яйце, додаю сіль, спеції за смаком, добре все перемішую. Додаю рис, відварений до стану альденте. Формую кульки та обвалюю в борошні. Обсмажую на пательні з двох боків до рум'яності. Фрикадельки перекладаю у другу ємність. Тепер готую соус. Ріжу цибулю середніми шматочками, натираю моркву, обсмажую все на олії до м'якості. Додаю томатну пасту, трохи цукру, воду, спеції, сіль, усе добре перемішати. Соус виходить ароматний і насичений. Виливаю томатний соус на пательню, гарно все вимішуємо і даємо протушкуватися. Підливаю ще трохи води. Викладаю фрикадельки назад у пательню, заливаю соусом, накриваю кришкою і тушкую на середньому вогні 7 хвилин. Паралельно відварюю спагетті, бо фрикадельки без спагетів ну ніяк. Викладаю спагетті на тарілку, зверху фрикадельки в томатному соусі.